Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.
Рівне не стоїть на місці, воно живе подіями. Це програма «Місто за тиждень». І далі ми пригадаємо, що відбувалося у нашому обласному центрі упродовж семи попередніх днів. Травмуються через ожеледицю. Тротуари та дороги слизькі, місцями зовсім не посипані. Люди йдуть обережно, але навіть це не завжди рятує від падінь. Кількість осіб із переломами у травмпункті Рівного зростає. Більше далі у сюжеті.
Мороз і слизькі тротуари перетворили пересування містом на справжнє випробовування. Через ожеледицю люди падають просто на вулицях і опиняються в лікарнях із переломами. Серед постраждалих і Сергій, який після падіння ще наприкінці грудня досі змушений ходити в гіпсі.
Ну, йшов по дорозі, де й ввечері, де, де, де й упав по дорозі я. Було слизько. Тоді ще припорошило, це ще в грудні, двадцять дев'ятого грудня. Руку зламав, визвали швидку люди, де і я в лікарні от зараз. Та й гіпс зараз буду знімати, гіпс сьогодні, мабуть. То.
Лікарі закликають зараз бути максимально обережними, адже один невпевнений крок на слизькій дорозі чи тротуарі може обернутися місяцями лікування.
Зимою, звичайно, що кількість травм збільшується. Не скажу, що прямо дуже значно, але характер цих травм набагато складніший. Тобто, якщо раніше в нас там пацієнти були в основному з різними розтягами зв'язок, пошкодженнями, то зараз це в основному пацієнти з переломами. І з переломами променевих кісток, з переломами кісток гомілкоступневого суглобу, плечових кісток, особливо пацієнти старшого віку.
Медики наголошують, у зимовий період кількість випадків із переломами зростає, а травми стають складнішими, особливо серед людей старшого віку. Тож закликають містян не поспішати, взувати неслизьке взуття і бути максимально уважними на дорогах і тротуарах.
Середньостатистично воно кожен рік одинаково. В середньому вчора, за вчорашню добу, за неділю до нас звернулося сорок п'ять чоловік на травмпункт, за суботу тридцять шість, а в п'ятницю було сорок чоловік. А в середньому круглорічно на травмпункт звертається щоденно від двадцяти до п'ятдесяти, в середньому до п'ятдесяти постраждалих.
Як зазначають синоптики, така погода триматиметься ще найближчих десять днів. Медики вкотре просять бути вкрай обачними на слизьких ділянках.
Складні погодні умови та російські повітряні атаки. У таких умовах доводиться працювати багатьом комунальним структурам. Наші журналісти відвідали Рівненську центральну міську лікарню та дізналися, чи готовий заклад до надзвичайних ситуацій. Про це дивіться далі у сюжеті.
У нас є достатньо місць, достатньо ліків, і ми знаємо, що треба і як треба робити, щоб надати невідкладну допомогу в першу чергу.
Погодні умови впливають на кількість пацієнтів у лікарнях. Заступник медичного директора Центральної міської лікарні Рівного Ігор Дундюк зазначив, що потік хворих залежить від сезону. Втім, лікарня готова до будь-якого сценарію.
Наша лікарня – це є лікарня швидкої медичної допомоги. Ми готові до будь-яких викликів, до будь-якого потоку пацієнтів. У нас неодноразово проводилися тренінги, навчання серед медичного персоналу, як діяти в надзвичайних ситуаціях. О, і ми готові до будь-якого поступлення пацієнтів.
Рівненська центральна міська лікарня, як і багато інших медичних закладів, має статус критичного підприємства, тож в лікарні не вимикають світло за графіками. Втім, якщо у закладі все ж таки зникне електрика, то відразу увімкнеться альтернативне живлення.
І відповідності дизель спрацьовує і бачить, що пропадає напруга. Вона, вона не бачить, чи це аварійна ситуація, чи це не аварійна. Він просто побачив, що мережі немає від Рівнеобленерго. В відповідності дизель запустився. І це, ну, хвилини три-чотири і з'являється напруга на всіх приміщеннях.
Ці дизельні установки вмикаються без стороннього втручання та можуть забезпечити електричним струмом навіть операційні та реанімацію, медична техніка в яких потребує постійного живлення.
Будівлі відновного лікування і інфекції. Її обслуговує один і той же дизель. У нього потужність шістдесят п'ять кіловат, але у нас було, відбувся капітальний ремонт операційний, це травматології другого поверху, і тільки одна вентиляція, яка зараз працює, у неї потужність тридцять кіловат. Тобто, в відповідності, цей дизель, який зараз у нас стоїть, той потужності недостатньо.
У лікарні вже працюють над тим, щоб отримати новий дизель, але наразі, як зазначив Геннадій Корольов, медзаклад повністю готовий до будь-якої надзвичайної ситуації.
Нужденні можуть відновити втрачені документи, поселитися у притулку, безкоштовно отримати їжу, одяг, а також скористатися кімнатою обігріву. Все це про обласний центр з надання соціальних послуг, який працює у Рівному на вулиці Жоліо-Кюрі, двадцять один. У комунальному закладі допомагають людям, що потрапили у складні життєві обставини. Більше про роботу центру та чому це важливо, дивіться у матеріалі далі.
Уродженець Рівного Сергій намагається оформити спадщину на житло. За допомогою чоловік звернувся до Рівненського обласного центру з надання соціальних послуг.
Мені от потрібно зробити документи і потім їхати назад в Хмельницька область, Шепетівка, і там вступати в спадкову власність. Я тимчасово працював на ринку Дикий, і отам знайомі порадили звернутися сюди.
Щодня у відділення обліку бездомних осіб та підтриманого проживання комунального закладу звертається близько десяти людей. Більшість потребують відновити особисті документи або ж отримати інші соціальні послуги.
Зараз останнім часом дуже багато евакуйованих. Тих людей, які приїжджають до нас в область взагалі без документів.
І, на жаль, є навіть випадки, які до двадцять другого року люди жили ще по радянським паспортам. Є в нас випадки, коли нам вдалося вперше людям зробити паспорта громадянина України.
Вже близько трьох років у притулку центру проживає переселенець Олександр із селища Бородянка Київської області. Внаслідок російської агресії чоловік втратив сім'ю та власне житло.
Ну, реально тут можна жити. Годують хорошо, толково, стараються допомагати. Саме основне – це криша над головою. Це саме основне, що должно бути. Кушати, їсти є, одежа теж видають. Ми спимо в нормальних кроватях, в чистих кроватях. Ну, тут все нормально, слава Богу.
Наразі в обласному центрі з надання соціальних послуг до роботи залучені сорок вісім працівників. Люди, що потрапили у складні життєві обставини, у закладі можуть безкоштовно отримати їжу на сніданок, обрати новий одяг, відвідати медсестру, скористатися послугами перукаря, а також переночувати у кімнаті обігріву.
Зазвичай в осінньо-зимовий період, чим холодніша температура повітря, тим більше людей ночує в кімнаті обігріву. Зокрема, збільшується кількість осіб, яких привозить або швидка, або поліція, яких знаходять в місті саме ті люди, які не мають де переночувати, які ночують там, де, там, де бачать цю можливість. Відповідно, там за останній тиждень таких осіб, яких до нас привезли, це було четверо людей.
Соціальні працівники закликають не бути байдужими та допомагати тим, хто опинився у скруті. Трапляються випадки, коли нужденні не знають, де можна отримати тимчасовий прихисток та іншу підтримку.
Новий власник. У Рівному продали на аукціоні адміністративну будівлю на вулиці Симона Петлюри, двадцять шість. Онлайн-торги відбулися дванадцятого січня. На об'єкт претендували одинадцять учасників. Під час торгів ціна лота суттєво зросла. Втім, у тому приміщенні ще з дві тисячі чотирнадцятого року працюють волонтери благодійного фонду «Руєвит». Що буде з ними після проведення торгів і хто зрештою здобув перемогу на аукціоні, знає наш Максим Остапець.
Пішла з молотка. Адміністративну будівлю на вулиці Симона Петлюри, двадцять шість у Рівному продали на аукціоні дванадцятого січня. В онлайн-торгах на майданчику «Прозоро» взяли участь одинадцять учасників. Стартова ціна лота становила триста шістдесят тисяч сто дванадцять гривень. Під час аукціону вартість об'єкта зросла більш ніж у тридцять три з половиною рази. Разом із податком новий власник має заплатити чотирнадцять з половиною мільйонів гривень.
По процедурі покупець має підписати протокол торгів із електронною площадкою «Прозоро».
Е, Після цього він має проплатити суму, і після проплачених, е, якби, після проплаченої суми він заключає договір купівлі-продажу з обласною радою. Але кінцеву ціну формує ринок. От для цього і проводяться електронні торги, щоб побачити ринкову ціну. Я вважаю, що це дуже хороша ринкова ціна, це не дешева, враховуючи те, що будівля фактично м, підлягає зносу. Заплачено дванадцять, більше дванадцяти мільйонів гривень, це дуже хороший показник.
З дві тисячі чотирнадцятого року у приміщенні на вулиці Симона Петлюри, двадцять шість працює благодійний фонд «Руєвит». Волонтери просили обласну раду не продавати будівлю. Після проведеного аукціону «Руєвит» продовжить свою роботу, повідомив голова правління фонду Володимир Шишкін.
Обласна рада в особі голови бюджетної комісії дала нам лист, нібито гарантійний, в якому написано, що при переда-, при передачі приміщення новому власнику буде враховано умова, що ф-, фонд «Руєвіт» буде залишатися в цьому приміщенні до кінця військового стану. Наскільки це буде сприйнято новим власником, ми не знаємо. Ми будемо тут працювати до тих пір, поки буде можливість.
Під час аукціону відбулося три раунди. У підсумку право на приватизацію будівлі здобув рівненський ФОП Максим Михалевич, який запропонував викупити будівлю за дванадцять мільйонів сто дві тисячі гривень. Згідно з даними аналітичної системи «ЮКонтрол», чоловік займається роздрібною торгівлею квітами, рослинами, добривами тощо. Окрім того, є керівником та співвласником товариства з обмеженою відповідальністю О Р «Логістик». Як буде використовувати приміщення, підприємець розповідати не захотів.
Ні, наразі ніяких коментарів поки давати не буду. Ні попередні плани, ні коментарі. Я став переможцем, але ще не став власником.
Після формування протоколу про результати аукціону протягом двадцяти п'яти днів переможець зобов'язаний сплатити кошти за об'єкт приватизації та укласти договір купівлі-продажу з Рівненською обласною радою. У випадку, якщо підприємець цього не зробить, право на придбання об'єкта переходить до учасника, який посів друге місце.
Температура падає, світла немає, а опалення у багатьох оселях не працює. Як вижити в таких умовах та куди можна прийти, аби зігрітися у Рівному, дізнавалася наша Анна Авдєєва.
Багатогодинні відключення в Україні тривають вже не перший день. Рівненщина також у зоні обмежень. На вулиці холодно, а у багатьох помешканнях без світла немає навіть опалення. На такий випадок у місті функціонують пункти незламності та пункти обігріву. Туди можна прийти, аби зігрітися, зарядити свої гаджети та скористатися інтернетом. Станом на чотирнадцяте січня у Рівному щодня працюють десять пунктів незламності. Загалом у місті ж їх чотирнадцять, а також двадцять три пункти обігріву та одне наметове містечко. Частину з них організувала міська рада, частину Де Ес Ен Ес, а також долучилися благодійники та бізнес. Начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій Рівненської міської ради Андрій Бернацький розповідає, наразі пункти працюють за графіком, однак у разі критичної ситуації перейдуть на цілодобовий режим.
По рішенню комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, а також згідно розпорядження міського голови, вказані пункти стаціонарні працюють у робочий час з восьмої години по сімнадцяту годину, а ті, що, ті, які палаточні, які не розгорнуті, вони знаходяться в режимі готовими до відкриття.
Андрій Бернацький додає, що чотири з чотирнадцяти пунктів незламності відкриють свої двері у разі повного блекауту тривалістю понад двадцять чотири години. Аналогічно працюватимуть і пункти обігріву. Більшість із них розташовані на базі закладів освіти. У такій ситуації вони також забезпечуватимуть цілодобовий доступ.
Наш заклад освіти є одним із пунктів обігріву нашої громади, відповідно, яке було затверджено рішенням виконавчого комітету міської ради. Ось, і у випадку повного блекауту протягом двадцяти чотирьох годин ми відкриваємося як пункт обігріву. Відповідно, у нас є і відповідні запаси пального, і у нас є відповідно генератор, який у випадку чого запускається, і ми зможемо надати людям можливість підігріти їжу, розігріти, надати можливість попити теплого чаю.
У разі критичної ситуації пункти розгортають упродовж двох годин. Знайти найближчий пункт незламності або обігріву можна на офіційному сайті Рівненської міської ради.
Після зимових свят у дворах Рівного з'являються десятки викинутих використаних хвойних дерев. Та замість того, щоб опинитися на сміттєзвалищі, ялинки та сосни стають корисним ресурсом. Їх переробляють на щепу для опалення. Детальніше далі у сюжеті.
Саме так у Рівному прощаються із новорічними святами. Використані ялинки мешканці залишають біля сміттєвих контейнерів. Головне – без іграшок та мішури. Уже за кілька годин цю хвойну красуню, як і десятки інших по місту, заберуть комунальники та відвезуть на переробку. Там дерево подрібнять на щепу, яку згодом використають для обігріву.
До мешканців одне прохання: не змішувати ялинки з побутовим та великогабаритним сміттям, не запихати в контейнери для побутового сміття, складати на окремі купи. І тоді наші, наші автомобілі їздять, їх збирають, звозять.
Де доступно, туди виїжджає сама ця дробарка і на місці дробить.
Проте щороку кількість живих ялинок та сосен зменшується. До прикладу, Володимир уже декілька років поспіль використовує штучне дерево. Говорить, це практичніше та екологічніше.
У нас цього року була ялинка штучна, і минулого року теж штучна ялинка. Вирішили штучну, тому щоб не вирізувати ліс, бо і так, скажімо так, його вирізують. І вона набагато практичніша і вдобніша штучна ялинка тим, що такі можна зібрати, розібрати на другий рік, оставити, типу її не треба не виносити, потім не вивозити і не, за, скажімо так, не засмічувати навколишнє середовище.
Також зменшення попиту на живі хвойні дерева помітили і комунальники. Більшість мешканців міста віддають перевагу штучному дереву.
Якщо сказати в відсотковому, то як було чотири роки і зараз, то зараз, мабуть, відсотків двадцять від того, що було чотири роки. Тобто ці всі ялинки, що ви сьогодні бачили, це тиждень роботи, оце так хлопці назбирали лише стільки.
У Рівному новорічні дерева отримують друге життя. Замість сміття стають корисною сировиною. А містяни дедалі частіше обирають альтернативу живим ялинкам, дбаючи про довкілля. Комунальники ж закликають і надалі правильно утилізовувати святкові дерева.
Мистецька спадщина. У Рівному презентували вишивану книгу Василя Стуса «Листи до сина». Унікальний мистецький проєкт, у якому тексти поета з неволі відтворили вручну нитками. На презентації побували і наші журналісти, вони і розкажуть більше.
Перше тата забрали, коли мені було п'ять, потім він повертався, коли мені було тринадцять. Але найважливіші листи – це, звичайно, десь з дванадцяти до вісімнадцяти.
Саме так Дмитро Стус згадує своє дитинство та батька Василя Стуса, чиє ім'я закарбувалося в українській культурі. Син видатного українця приїхав до Рівного з нагоди презентації вишиваної книги авторства Олени Медведєвої. Рівненська мисткиня за допомогою голки та нитки відтворила листи до сина, ув'язненого за проукраїнську позицію шістдесятника Василя Стуса. Мисткиня Олена Медведєва зізнається, щиро захоплюється творчістю поета, тож саме тому обрала його книгу для вишивання.
Листи – це епістолярний жанр, це дуже близький мені жанр, насправді, тому що в мене є дві книги «Листи до доньки». Ось, і звісно, що вони мені відгукуються, і е, твір має мені відгукуватися, адже я сотні годин проводжу в роботі. Книга є рідною, книга є близькою.
Мисткиня додає, у листах до сина відчувається щира батьківська любов, життєві поради, які через відстань ув'язнений Стус передавав своєму Дмитру. Для того, кому поет присвячував свої настанови та побажання, вони до сьогодні слугують за живий зв'язок із татом і є найголовнішим спогадом дитинства.
Знаєте, наш світ тримається на символах і артефактах.
Якщо створюється такий символ і такий артефакт, він буде у Рівному. Це дуже круто. Тому я думаю, що це важливо. Ми маємо формувати і створювати артефакти. Саме в культурі.
Вишиті листи до сина створені на волинському полотні. Усього їх тридцять. Робота над ними тривала понад півтора року. Книга перебуватиме у Рівному, у просторі вишиваної книги, що на вулиці Поштова.
Це були усі головні події Рівного за цей тиждень. Побачимось!
Партнер показу – громадська організація «Рівне разом». Довіряй місцевим.